Така оправа підкорює своєю продуманістю, дизайном та універсальністю. Дуже комфортна для постійних рецептів, для постійного ношення, на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Класична форма пасує і жінкам, і чоловікам, а стриманий та витриманий дизайн довершить будь-який образ. Повністю металевий корпус, металеві завушники, які оформлені у пластикову накладку в чорному глянцевому кольорі і стриманий та суворий дизайн. Завушники з флексами. Саме тому така оправа гарно фіксується на обличчі, вона абсолютно не тисне за вушками і дуже зручна. Дуже комфортна висота лінзи. Саме тому вони ідеально пасують до окулярів для постійного ношення. Саме комбінація легкого та тоненького металу у поєднанні з пластиковими носоупорами для зручності на перенісі приносять максимальний комфорт для тих, хто використовує окуляри протягом тривалого часу. Вони абсолютно не залишають слідів і дуже зручні. Підійде така модель оправи для власників середнього та вужчого обличчя. Орієнтуватись можна на замір, їх краще запитати у менеджерів в особисті або ж розглянути на нашому сайті КИЇВЛІНЗА. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.